Вітаю всіх, хто зі мною сьогодні на каналі. Дуже рада бачити вас усіх і кожного. А мені зараз в терміновому порядку треба погладити сину сорочку, футболку, бо сьогодні вже буде друга фотосесія до альбому. Він закінчує 9 клас і треба бути сьогодні при параді. Має бути білий верх і темний низ. У нього якраз є джинси темного відтінку, тому він буде брати їх. Ну і поки він ще спить, я ще швиденько після цього приготую йому сніданок. О 8 годині у нас має бути відключення світла до 12 години. Тому за цей час я хочу зробити багато чого, можливо, поскладаю речі, поприбираю, ну, щось в такому роді. Я буду бачити, як воно мені піде. Взагалі, я люблю робити прописи, пізніше їх викреслювати, робити собі такі замітки. Я люблю, коли робиш все по списку і ти бачиш, така пройдена велика робота, але я вам <laughs> хочу сказати, що навіть і в мене не все так виходить, бо в будь-яку секунду може щось і змінитися, можу почати робити щось інше, а не те, що я, наприклад, написала. Я машинку закидувати не буду, у мене ще якби трішки одягу не назбиралося. Сьогодні всі поїдемо в спортзал і вже ввечері подивлюсь по графіку, включу машинку і одяг мені випереться, буде готовий на завтра. Ось цей одяг я збираю, складаю на купку, буду перекладати все в дитячі шафки, в дитячі полички. А ще хочу перебрати їхній одяг разом з ними, щоб вони подивилися, приміряли ті речі, які на них вже не підходять. Те, що буде маленьке, я буду віддавати в церкву. У нас є такі контейнери, де можна гарні речі, без плям, звісно, що я їх даю, щоб вони були в дуже доброму стані. Бувають речі і нові, які діти не хочуть носити, а так, щоб вони накопичились, мені цього теж якби не дуже хочеться. Поки в мене ще є вільна годинка, я хочу розібрати цю корзинку з моїми особистими робочими <laughs> даними. Хочу все це порозбирати, повикидати там багато чого лишнього, там є різні блокноти, записи, прописи різних рецептів. А я це все переберу, поскладаю, щоб воно мені було гарно, акуратно стояло. Ну і тоді вже мені буде <laughs> компактніше цим всім працювати, заповнювати якісь свої дописи, все, що мені там приходить чи по співпраці, чи просто те, що я би хотіла вам показати, якісь плани, я якісь свої замітки буду прописувати в певних блокнотах. Так мені набагато простіше, буває, ідея приходить, знаєте, зненацька, хочеться швиденько її записати, пізніше з цим поділитися разом із вами, бо є такі моменти, які бувають навіть цікаві і для мене, і щось новеньке взнати, щось нове зробити, і хочу поділитись, показати це все вам.
Перебрала я документи свої. Так виглядають вже дві стопки. Акуратно, чисто, я вже стільки сміття викинула, просто лишніх записів. Тут в мене одна стопка, бачите, просто звичайних листків, зошитів. Це з дитячих. Я повідривала все лишнє, те, що вони писали. Половину буду відносити до церкви. Ми там пишемо за здоров'я, подаємо і залишу ще собі. Знаєте так, про всяк випадок, якщо треба буде швиденько щось написати, там не було шкода мені викинути, щоб не засмічувати, знаєте, різними записами в своєму блокноті, або якийсь рецепт не раз бачу і швиденько хочеться записати, то буду мати таке під руками. Поскладала, така у мене ось стопка стоїть, поставлю якесь окреме місце, щоб воно мені стояло. А тут я вже відклала, теж повідривала те, що мені буде лишнє, залишила вже тільки те, що стосується мені по роботі, блокноти, все, що потрібно швиденько записати, якщо є якась певна робота. Такі маю два блокноти, але я приглянула в Аврорі собі ще якийсь один новий, Сюди поставила різні рецепти, які повідривала із, ну, там, різних тих блокнотів і записів. Дуже багато класних маю рецептів і хочу повідбирати. І купити нарешті, я не знаю, чи зошит є такий великий в клітинку, бачила, теж дуже гарний, або купити, замовити таку книгу, знаєте, з рецептами, щоб зразу там і спосіб приготування був написаний, і склад, щоб мені так було зручніше, простіше, щоб було гарно, красиво. Подивлюся, може на Темі замовлю, може десь в Інстаграм знайду в когось з дівчат, хто таким займається, продає, буду бачити. І хочу виписати повністю всі свої рецепти, бо в мене є зошит, який давним-давно я показувала в одному із відео, що я хочу переписати всі рецепти, окремий зошит, щоб, знаєте, щоб було так гарно скомбіновані всі просто рецепти, там будуть в мене окремо запис, ну таке, знаєте, щоб кожен зошит мав своє місце для якоїсь певної роботи, щоб так, знаєте, витягнув. Та й той блокнот, вірніше зошит, в якому в мене зараз записані різні рецепти, він вже такий в дуже поганому стані, але там багато так рецептів, і коли я починала писати в ось цьому, хто пам'ятає, дивився відео, то я його так і не дописала. Зараз я вам покажу, бачите, я почала писати, і мене ненадовго <laughs> стало, тому я лишилася тої роботи. І думаю, треба за зиму, напевно, і списати той зошит, щоб його викинути, тому що він дуже-дуже в поганому стані. Але ви знаєте, коли є один і той самий зошит, ти береш постійно готувати, і ти знаєш, на якій сторінці має бути той певний рецепт. Як у вас, чи так само, вже, знаєте, як рука пам'ятає, і так прогорнув, і ти вже на тому рецепті. Не знаю, в мене так. І, в принципі, якщо написати в якомусь новому блокноті, постійно теж його використовувати, ним користуватися, то так само буде. Я хотіла, казала вам в минулому відео, хочу папку з файлами, щоб складати свої документи і щоб мені було суто по моїй роботі по YouTube. Я знайшла вдома ось таку папку, зараз я вам покажу. Вона зручна, дивіться, отак, моя мультиварка закінчила приготування. Вона має ручку, тобто ж також дуже зручно, гарно можна перенести в якусь кімнату, там, якщо треба щось передивитися, на таку застьопку. І тут, дивіться, є файли.
Ну, не файли, а вірніше такі розділювані полоски у вигляді файлів, де можна поставити, що хочете розмістити з документів. Але так як в мене там немає таких тоненьких листків, а переважно я все записую собі в блокноти, то я думаю, не дуже буде якось воно мені зручно діставати блокноти з такої папки. Я, можливо, якийсь органайзер підберу, якийсь інший по типу того, що в мене був, в якому стояли мої ті записи. А вже ось цю папку, вона так пустує, можливо, використаю для роздрукованих фотографій, які я помалу-помалу роздруковую, щоб мати собі в таких збережених файлах, поскладаю, щоб було гарно, такий альбомчик, знаєте, зроблю. Та й все. З цим я вже нарешті закінчила, зробила порядок. Допиваю ще свою цю ранкову каву, і до речі, зараз має виключитися світло, тому я швиденько хочу і вам показати, і сама зробити щось по домі. І в мультиварці тушу м'ясо, ще добавлю цибулю. І знаєте, що я ще хочу? Я хочу перебрати, передивитися ось цей свій стелажик, не стелажик. Одним словом, хочу перебрати ось ці всі свої корзинки. Там багато нічого такого нема, але все одно хочу їх протерти, помити, щоб вони були чисті, поскладати акуратно, може дещо викинути. Одну корзинку я, бачите, витягнула, вона в мене стоїть там в коморі. А там я поскладала різні такі девайси по кухні, лопатки, ну те, що я користуюся, але я користуюся не на там кожній день, а використовую там зрідка. Все одно так само треба буде перебрати, може його поставити назад. І з часом, я хочу взагалі там в кладовці ті всі стелажі розібрати, щоб там гарно було зроблено так. Я вам зроблю фотографію з Pinterest витягну, як я бачу ту кладовку, тому що там ми робили на скору руку і стелажі вони трішки такі глибокі. Мені незручно, а я би хотіла, щоб були і шуфлядки, і якби звичайна, знаєте, кухонна стінка, але щоб було багато шуфлядок, щоб були також із дверцятами там відкривалися, щоб можна було поскладати навіть ту саму закрутку, закрив, знаєте, так дверцятами, і воно гарно, нічого не проглядається, і там можна, щоб корзинки поставити. Ну, я зараз знайду так плюс-мінус приблизно, щоб ви мали на увазі, що я хочу. А оцей стелаж також я б хотіла його туди помістити, і коли будуть класти Ту кухонну стінку, я вже так буду називати, туди і зробити таке місце для того, щоб поставити тут овочі. Наприклад, там верхній ряд там цибуля, часник, морква, картопля, знаєте, так внизу. Хоча сам ось цей стелаж, він не дуже міцний в плані ось цих органайзерів. Пластик взагалі міцний, а коли буде багато, наприклад, там поставити моркви, багато не помістиш. Але все одно, принаймні на 2-3 дні, якщо стояти буде, щоб було під рукою, наприклад, так, знаєте, щоб не вибігати там на вулицю, не брати з літньої кухні, то я мала би в таких корзинках, було би красиво, гарно виглядало. Постелила би гарний пергаментний папір, я думаю, естетично виглядало би дуже красиво, бо дерево і білий матеріал дуже гарно виглядає.
Помила, дівчата, плитку засобом, який я вам показувала. Мені подобається цей засіб. Я нанесла ще на фартух. І ці капельки жиру, які залишалися між плиткою у шві, вони дуже добре вимились. Це відео, правда, я, дівчат, знімала день перед тим, але виставляю його зараз і подивіться, чистота. Подобається, коли воно все так блистить, чисте і свіже, має приємний аромат і запах. Все, світло виключили, воду виключили, води немає. А вода в нас є джерельна, взагалі в нас є своя домашня, бо є криниця. Ми її накрили, і я не хочу зараз її переключати, бо мені потреби немає у воді. Я набрала собі, так, ось тут в мене є, дивіться, там є така ось бутля, Тобто води мені не треба. Але я встигла перемити ось цю всю посуду, бо вчора ввечері також світла не було, повечеряли при свічці. Назбиралося, встигла помити і зараз хочу піти в дітей в кімнату, передивитися одяг їхній, передивитися шуфляди, що там теж треба повикидати, розхламити ті шуфляди, бо одним оком, знаєте, глянула, подивилася, там обкладинки є і на зошит, на книжки, і думаю, не треба того всього. А якщо що, куплю нові при потребі, але книжки всі обгорнуті, то лишні обкладинки, я думаю, нам не треба. Я подивлюся зараз, що там у нас буде з освітленням в кімнаті, як, щоб знімати вам, хоч щось показати, може ввімкну, так як зараз цей ліхтарик в телефоні. Взагалі в мене є лампа, кольцо. Якщо я його зараз підключу, не знаю, чи повербанк заряджений, то можливо і так хоча б зняти вам. Не знаю, погляну з освітленням, погляну з якістю. А якщо ні, то прийдеться <laughs> йти щось робити інше. По роботі, поки немає світла. А їсти буду зараз ще доготовлювати. М'ясо протушкувалося вже в мультиварці. Перекладу з мультиварки в каструльку, добавлю ще цибулю, моркву. Хочу зробити підливу. Дам томатну пасту, сметана, масло і така підлива буде мені на 2 дні. Так, а ну дивіться, я до дітей в кімнату так і не дійшла, не дійшли мої руки, нічого там не знімала. Але добралася до своєї кладової в кухні, яка в мене тут є, близько до мене. Дуже добре мати таку кімнату. Взагалі ця кімната розрахована як холодна кімната взимку, бо взимку якби багато свят, і різдвяних свят, і після різдвяних свят. Напікаю багато пляцків, різні салати, холодці, всього-всього. І я якраз складаю на ось такі полички. Так мені зручно і дуже добре тримати тут побутову техніку, різні девайси, різні закрутки в мене там знаходяться. Ще є ось холодильник-морозилка повна, також всім забита, і полички. Одним словом, роботи тут і багато завжди, бо кожного разу, коли я щось беру, то в мене такий розгром робиться. Але я зараз дещо поскладала. Дещо, бачите, на оцій половині в мене якраз в процесі. Я думаю, покажу вам, як воно є. Може, хоча б ви теж замотивуєтеся розхламитися. Я не знаю чого, але в мене... Я вже дівчатам писала в Телеграм, до речі, хто не підписаний. Тут в Телеграмі я публікую багато повсякденного життя, що я роблю зараз, ну і таке ми ділимося з вами. І підписуйтеся, буду рада також новим глядачам, новим підпискам. Я тут хочу поприбирати. Бачите, я витягнула там із самого заду різні свої органайзери, девайси. Одним словом, повністю все забираю. Хочу передивитися, що в мене є, що мені не потрібне. Доберуся ще до верхньої полички. Так, там багет треба приклеїти. Далі хочу передивитися посуду, яка в мене є, тарілки, вилки, там є ложки на запас, знаєте, якщо багато хтось з гостей прийде, то маю такі на запас. Так, я ще хочу пізніше помию вікно і вже одну частинку там застелила шторкою. Мені подобається, коли вікно не відкрите, без шторок. Мені більш подобається, коли хоча б якийсь теж є текстиль. І на рахунок стелажів, бачите, я вам казала, що мені трішки якби незручно. Ми перекрили вікно, я не маю зараз до нього доступу. Я можу помити підвіконник, але так, щоб саме стекло вікна я з трудом добираюся. Вікно відкрити не можу повністю, тільки відкидаємо, щоб воно все виходило, і щоб кімната така була холодніша, як холодильник. Можна зберігати те, що ти приготував сьогодні, до завтра може сміло стояти, щоб я не мастила той холодильник, який у нас є в кухні. А що ще? Завішу шторки, переберу все, що в мене там є, передивлюся, буду викидати. Зараз покажу тут, що в мене робиться. Дивіться, там є закрутки, я їх переклала, хоча б трішки посунула. Я забрала ці слоїки, які пусті. А те, що мені не треба зараз, мені, у принципі, тих слоїків відкритих без нічого не потрібно, бо вони займають дуже багато часу. Є ось такі, я не знаю назвати з картону, такі органайзери. Знаєте, що я хочу зробити? Оплести. Такими косичками гарно на гарячий клей поставити, і буде дуже красиво виглядати. Можна тут також щось і зберігати. Поки що в мене стоять тут різні пледики, якими закриваю літом закрутки, а тут треба акуратно поскладати свої пакети для сміття. Тут є на запас пакети, тут багато свічок різних, треба теж подивитися, дістати, щоб мені хотілося те, що в мене є. А тут теж коробки є, подивлюся, тут взагалі просто коробки треба забрати. А тут я вже зробила порядок.
за кадром. І ось так акуратно, це ми разом з вами робили. Акуратно поставила ще ось ці баночки. Я вам казала, що я хочу докупити органайзер. Я не знайшла, щоб був, бачите, більший, ніж ось ці баночки. Мені треба зовсім ось такий, напевно, великий, щоб була кришка закрита, щоб нічого там, ну, щоб, в принципі, щоб гарно так красиво стояло, щоб такого не було вигляду. А далі тут теж мені це все треба забрати. Тут я поскладала. Ще треба органайзер купити на рушнички і рушнички докупити. А це все моє для шиття. Різні нитки, голки, там моя машинка шити. Теж треба великий органайзер на різні пластикові контейнери. До цього <laughs> буду добиратися в останню чергу. Тут теж така барна стійка. І там зробила собі таку перекладину, поставила ще поличку, це сходинка наша добова, і передивлюся також, зроблю порядок. Ну, а ось це все я буду перебирати, особливо ось цей кошечок, який я ось сьогодні зранку мила. Забирала в кухні, і ось це я казала, один я забрала для таких своїх дрібниць. Дивіться, я одну вже шторку застелила. Бачите, вона внизу так виглядає, дуже красиво, гарно. Тут у мене є таке відерко, купляла в Аврорі, ні, та, в Аврорі купляла, дуже класне. Я сюди застелю гарний папір, такий пергаментний, а оцей пакет заберу. Тут у мене є морква, є часник там внизу, і ось тут є відкриті, також все поскладаю гарно, акуратно. Тут є цибуля, щоб мені красиво-красиво тут було. Тут я забрала те, що я не помила, заберу, помию. Пропилососити треба буде усі полички всі. Ну і ось тут теж з посуду зробити треба буде порядок, гарно, красиво розставити. З полиць забираю все, що там лежить. Хочу повністю позабирати для того, щоб це все пропилососити, легенько повитирати, зібрати, можливо, там якась є пилюка, і застелюю вікно другу в частинку в такої шторки. Дуже мені подобається. Літом добре закриває від сонця, а зимою взагалі просто гарно виглядає. Хтось скаже, що там такого не потрібно. Я скажу вам, що так набагато гарніше виглядає кімната, навіть попри те, що це є звичайна така кладова.
Мені завжди хочеться зайти в ту кімнату, щоб воно мені подобалося, і взагалі я роблю під свій смак. Хтось із вас, хто хоче, бере собі на замітку, хто не хоче, то це вже <laughs> таке, кожен має свій смак. На цьому, дівчата, я буду відео своє завершувати. Я дякую за цей перегляд і надіюся, ви будете чекати на продовження цієї серії. Тому всім па-па!